Зіпелор при болю в горлі.
Можливо, ви хочете сказати, що я якось дивно виглядаю, але нічого дивного, у нас раунд обмін ролями, де чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Отже, дівчата, в юності треба було вміти грати на гітарі, щоб вразити дівчат. Щоб вразити інших хлопців, нам, хлопцям, треба було вміти вправлятися з м'ячем. А зараз я хочу подивитися, як з м'ячем будете вправлятися ви. І я запрошую в цю студію нашого експерта, футбольний фристайлер Сергій Савинок.
Ану, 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 ану. Круто. Вау! Вау!
Клас, клас.
Як ми це зробимо? Сергію, це дуже круто.
Зараз Сергій вам продемонструє три елементи, які вам буде треба повторити.
О, ні.
Якщо ви повторюєте всі три, ви отримуєте один бал для своєї команди.
Тільки не крути на нігтях, на нігті. Я не зможу.
Ваша задача спочатку розкрутити, а потім втримати на пальці.
Ну от майже, майже.
Це перший елемент. Якщо ви ось так от зможете втримати м'яч, вам буде дуже легко.
О, у мене вийшло на 3 секунди.
Друге завдання – тримаємо м'яч в руках, підкидаємо його вверх і ловимо за шию.
О! Так. Оп.
Це неможливо.
Між лопаток має м'яч бути. Да. І третій елемент – лягаємо ось так. І можна руками підкинути м'яч, зловити, можна ногами. Головне його втримати. Можна ще стати на березку. Головне втримати його на стопі.
Лесь, почнемо з тебе, ти капітанша.
Давай.
Лесь, покажи.
Давайте. Леся!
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 Леся! Леся! Леся! Леся! Леся! Леся!
Лесенька, давай! Воу!
Зведи лопатки, зведи лопатки.
Є!
Ну я б це зарахував насправді.
Балансуй, балансуй!
Давай! Було, було! Леся! Це було зараховано!
Молодчина!
Є, Лесенька!
Браво!
Браво!
Молодець. Наталка!
Ну, ти знаєш, я на всіх інтерв'ю розказую, що мій однокласник – це Андрій Єрмоленко, який сидів позаду мене. Ну, блін, ну я не така талановита.
І списувала ти в нього.
Ну, Андрюша Єрмоленко, мій однокласник, ну я не зможу так зробити, як він.
Будь ласка, не вмикайте зараз вогонь, бо тут і так буде пожежа!
Блін. Вмикайте вогонь! Хай згорить все! Якщо ми програємо, я спалю цю студію!
Давай, Наталя! Вау!
Щас ще раз. Є, це було!
Було, було!
Вау!
Було! Це було!
На лопатки
Ладно.
Було!
став! Є!
Щас, щас. А тепер вогню чуть-чуть. Щас. І...
Оплески, давайте підтримаємо.
Давай вогонь. Я зробила все, що я могла.
Браво!
Ні, ну мастер, я старалась.
Майже, майже, майже.
Я старалась.
Ти молодець.
Фух, це було дуже круто, мала.
Я старалась.
Я так переживала, щоб не згоріла.
Ну ти запальничка, гуф.
Ну, якщо чесно, такий адреналін просто.
Просто коли оцей вогонь, а можна ще одну?
Я спробую, але я вимагаю цього.
<laughs>
Мені можна поблажку невеличку?
Давай, Сергій, давай! Є! Є, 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 є! Ще трошки, ще разок!
Да, це було!
Ще разок, ще разок! Пальці загибай! Один палець! О! Давай, мать, давай! Ще разок! Опа! Давай ножками, ножками! Балансуй стопу, балансуй! Балансуй! Рівненько, рівненько ножку!
На поклон! На поклон!
Ти все зробила, Юля! Ти все зробила, ну правда ж?
Правда, правда. Але це не нам оцінювати. Ти думаєш, що тобі там вдасться відстоятись?
Мене немає. Чик-чирік, я в доміку.
Аня, твій син буде пишатиметься.
Просто зняти футболку.
Якщо що, знімай футболку.
Просто знімаю футболку. Слухайте, я не встигла зробити манікюр.
Скажи, що у тебе два м'яча своїх.
У мене зламаний
Скажи, що в тебе свої м'ячі. Віддай це.
У мене два своїх. Можна я ними пограюсь? Я, до речі, вмію, вони можуть.
Давай, давай. Тоді тобі треба перевдягатись.
Я легко можу зараз прямо.
Інакше не зарахуємо.
Давай, удачі.
Ой, господи, боже мій.
Аня! Аня! Аня!
Давай, забігай!
Давай, секс, секс, секс!
Давай, давай, огонь!
Секс!
Є!
Є було!
Да, було, ну почти, ну майже, майже. Ні, ну ти була прекрасна, ти була вообще, ти була
Браво, дівчата!
Молодець.
прекрасна. Муа.
Дякую.
Муа.
Я зламала ніготь!
Не зламала, зламала?
Реально?
Та ні, не зламала.
Вона його дощ зламала, вона ж казала.
Продовжується раунд обмін ролями. І на черзі завдання для чоловічої команди. Хлопці, а чи вмієте ви стрибати?
Дивлячись.
Ми тільки в це і вміємо.
Нам просто, дівчатам, постійно доводиться це робити. І на роботі, і вдома, потім ще на тренування треба піти пострибати. Але про завдання трішечки згодом я запрошую в цю студію прекрасних дівчат, тренерку Тетяну та її команду зі студії Fit Time Dance. Зустрічайте!
Які вони гарні!
You light me up inside and make me come alive. You know you hit me like.
Оп!
Like a solar flare, can't get no harder. I'm a blaze for you tonight. Like a solar flare, let's take it higher till we're soaring across the sky. So take it
Головне, отут, коли стрибаєш, вперед не нахилитись, бо хана буде. А! В мене колінки заболіли!
Ага, на колінка, на колінка. Оп! Пані Тетяна, вітаю вас і ваших дівчат в нашій прекрасній студії шоу «Хто зверху?». Шановні чоловіки, зараз кожен з вас по черзі стає на ось цей батут прекрасний і повторює зв'язочку за дівчатами. Кожен, хто впорається з завданням, принесе своїй команді один бал. У мене все. Далі діло за вами.
Добре, давайте я почну.
Давай, бо.
Давай, давай, пане капітан!
Оу-оу-оу!
Боже, ця спідничка, я не можу.
Розминка, розминка.
Це шорти.
Глянь.
А, це шорти?
Так.
Стаємо в центрі батути.
Ноги.
Так, ноги на ширині ваших плечей.
Так.
Копчик підкрутили вперед, коліна м'якенькі, корпус трішки вперед.
От на словах копчик підкрутили вперед, я вже загубився трошки. Це як?
Це ось так.
Окей, у мене копчик вперед.
Бодя, давай!
Давай, давай, Бодя!
Оу!
Це я знаю, як робити, це не важко.
Красава!
Хорош!
Як тебе ножка подивись.
Хорош, хорош!
Оп, гопачок пішов!
Та що таке?
Хорош!
Диви, з пам'яттю нормально.
Навіть синхрон, Бодя!
Хорош!
Нормально.
Бодя викладає в цій студії!
Наступний учасник. Григорій.
У мене троє дітей.
Радику, давай!
Давай, давай.
Знаєте.
О, дідо, дідо, давай.
А ви що?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Зараз, дівчат.
Ці шорти я не можу.
У мене хворе серце.
Давай, Гріша!
Гріша, ноги в тебе дуже красиві.
Дякую, дякую.
Дуже гарні ноги.
Ой, боженьки, та ну дайте я якось розстрибаюся.
Так, м'яке коліна.
Господи. Що ще, м'які коліна, все.
Так, да.
Супер, ну з Богом, поїхали.
You light me up inside and make me come alive. You know you hit me like.
Це моє улюблене.
Давай, давай, хорошо йдеш! Хорошо йдеш!
І тут я профі.
Гарно йдеш, гарно йдеш, давай!
Це дуже смішно. Диви, диви. Оп, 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 гопачка! Оп, оп, оп.
Обережно!
Давай без самодіяльності!
Але як це прикольно виглядає насправді?
Так там насправді теж прикольно, воно не сказати, що занадто аж. Є! Гришо, твої діти тобою пишатимуться!
Ваші оплески, ну чесно, це...
Дякую дуже. О.
Григорій, ти молодець, ти що?
Дякую.
Я так насміялась, божечки.
Так, наступний учасник. Чемпіон України по пауерліфтингу!
О, це, мабуть, я.
Давай, Рам.
О, це, напевно, ти.
Погнали, погнали, пацани,
З Богом, братик.
Давай.
погнали. Зараз буде важка артилерія.
Розірви той батут.
Обана!
Непоганий початок.
You light me up inside and make me come alive. You know you hit me like.
Давай, Рам, синхронно йдеш. Повний синхрон.
Can't get no harder, I'm a blaze for you tonight. Like a solar flare, let's take it higher till we're soaring across the sky. So take it higher, so take it higher,
Красунчик, повний синхрон! Розриває, розриває! Найкращий!
Дякую!
Супер!
Ні, Арам!
Ні, ну ти красун.
То було ніби Джері тікав від Тома, але таки втік.
Ти красун.
Боже, як в мене болить лице від сміху.
Ти створений для цього.
Для спорту, да?
Ти створений для цього.
Арам.
Ти просто монстр.
Фу, пацани, це дуже круто.
Ні, ну Арам це просто.
Монстр. Викликайте кардіолога.
Викликається кардіолог, тому що виходить Олексій Суровцев.
Викликайте наркотолога.
Наша бородата кото мамуля.
Все, а тепер на батуті.
You light me up inside and make me come alive.
Давай, Льоха!
You know you hit me lie, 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 lie.
Хорош!
Мені здається, що вони, дівчата, вже за ним повторюють, а не він за дівчатами.
А?
Настільки це потужно.
Давай!
Ми знайшли засновника студії.
Раунд!
Це прям...
У мене якесь дивне відчуття, бо це було аж занадто ідеально якось.
А ти казав. Ну дивись, який ти молодець.
Ні, ну Льоша, ти прибіднявся. Ти виступив, я не знаю.
Олексійчику, ну ти даєш.
Живий? Живий.
Головне, дружині не показуйте, бо вона
Живий.
Та побачить і дружина, і мама, всі побачать.
заставить мене оце.
Дякуємо вам, дівчата, дякуємо, Тетяна. Спасибі, прийдемо до вас на тренування. Пане суддя,
Розсудіть нас чесно.
Отже, футболістки та
Няшки.
няшка.
фітнес-няшки. Єдине, що можу сказати, що Наталка то Шевченка читала молодого, то м'яча набивала, як молодий Шевченко. Лесі дякую за тверк в кінці її фрістайлу. Дякую Юлії, що не народила під час фрістайлу прямо в студії.
Прямо в студії. Я трималась.
І Аня молодець.
Чоловіки, розножка від Григорія то було шедеврально. Арам та Олексій. Від наших фітнес-дівчат вас можна було відрізнити хіба що за рослинністю на тілі. За сукупністю я вважаю, що в цьому раунді перемагають чоловіки!
Ну це такий був адреналін, це було дуже прикольно. Ну, погодьтесь, коли ми там з тим м'ячиком, боже.
Як там Наталка казала?
Давай.
А де наше бонусне запитання?
Для вас, Арамчик, в мене є аж два. Але зачитаю по правилам одне. Скільки відсотків жінок писали першими чоловікові після побачення?
А ще друге питання.
Боді всі писали.
Скільки призналися опитуванні, що вони це робили?
Це хороше питання. Це хороше питання, тому що після побачення ти чекаєш, щоб тобі чоловік написав.
Да, щоб він написав. Але мені здається, що зараз, от чим далі,
Вже не зараз.
Подождіть, хай думають.
тим...
Але скільки призналися в опитуванні?
У нас все одно залишається той стереотип, що жінка першою не може писати.
25. 25.
49. А, ні.
Менше.
25.
Давай 29.
30.
Да? Ну, окей.
29.
29?
29.
29.
Ми готові дати відповідь.
Мені теж цікава ця статистика, якщо чесно.
Ми порадилися і вважаємо, що 29% прийнятне число для...
29, так?
29.
Богдан, як ви гарно сказали, прийнятне число.
Прийнятне.
Скажіть, а я прийнятна капітанша для вас?
Ви приємна, прийнятна і прекрасна капітанша жіночої команди.
Я приятна вообще для вас? Увага на екран. Дякую, Бодь.
Я думаю, 30.
О, є!
Вони потрапили.
Фітнес-няшки, дарую вам бонусну 1000 гривень. 6 тисяч гривень чоловіків, 8 дівчат.
Я міг би сказати, що ми їх наздоганяємо, а ми їх наздопригуємо. Наздопригуємо.
Давай.
Та-та-та!